Надання бухгалтерських послуг залежить не тільки від хорошого бухгалтера, а ще від взаємодії між замовником і виконавцем. Тому що я почитала літературу тоді, коли от писала магістерську, почитала вислови цих різних там докторів наук, ну, тобто вони ж там різні публікації публікують. Декілька я бачила, було теж магістерських робіт, дисертація в когось була на тему аутсорсингу, але воно все таке старе і таке, знаєте, в одне в одного якось переписані, цитати одне з одного. Якийсь професор писав, що про ціноутворення навіть бухгалтерів, бухгалтерських фірм, що бухгалтерські фірми закладають 100% там, чи 99% рентабельності в вартість послуг. На той момент я теж так, ну, приблизно думала, думаю, ну да, ну а як сформувати вартість послуги? От, а вже коли ми ось працюємо, розвиваємо, і коли вже я вже чим далі, тим більше бачу, що там, коли в мене був свій ноутбук, ще там колись куплений на попередній роботі, то да. І коли я ще зарплати не треба людям платити, а собі заплатила, да, наче вся, що в мене там, за інтернет заплатила, за світло заплатила, і все, вроді би всі в мене розходники, да? От. А коли вже стали масштабуватися, і коли треба людям платити, субпідрядникам треба платити, коли офіс треба вже орендувати, коли комп'ютери треба купити, коли треба робоче місце обладнати, взяти людину в офіс, їй треба обладнати робоче місце, треба комп'ютер, стіл, стільчик, крісло і все таке. От, принтери, ну це все треба. Тому от і тепер дивишся, як сформувати, що входить у собівартість послуг. А ще треба довчитися, ще треба пройти навчання на фінмоніторингу в академії. Да, академія фінмоніторингу навчання коштувала, не пам'ятаю, там 6 тисяч гривень. Тобто в КНЕУ вивчилася там за скільки було, 25 тисяч гривень на рік. Фінмоніторинг пройшла, КЕПСІПа вчилася, ще поки що не атестувалася, ще треба на аудитора вивчитися, пройти навчання, теж там 15, 16 чи 20, щось таке коштує. Потім за екзамени ще заплатити. От, і так формується собівартість послуг бухгалтерських.